У червні у Кривому Розі запрацював один із перших в Україні офісів «Я ветеран». Тут надають допомогу військовослужбовцям та членам їхніх родин у вирішенні життєво важливих питань: набуття статусу, видача посвідчень, призначення державних соціальних допомог і компенсацій, оформлення пільг та субсидій, працевлаштування і профнавчання. З такими зверненнями найчастіше зверталися криворіжці до офісу. На засіданні виконкому міськради винесли на розгляд проєкт рішення щодо запровадження в місті діалогової платформи для комунікацій з ветеранської політики. Відтак Кривий Ріг на порозі запровадження Інституту помічників ветеранів. У планах розширити перелік послуг в офісі «Я ветеран».
Це напрямок сприяння воїнам та ветеранам в отримання грантів, передбачених як урядовими програмами, так і міжнародними донорськими організаціями для розвитку їх господарської діяльності. Це також підтримка ветеранського бізнесу та використання спеціального знаку, логотипу, створено захисниками для просування продукції, яка виробляється на підприємствах, власниками яких є воїни, ветерани або члени їх сімей на споживчому ринку.
Для запровадження Інституту помічників ветеранів було створено КП «Сервісний офіс Ветеран». Його фахівці пройдуть навчання та будуть закріплені за ветеранами, надаватимуть їм допомогу з різних питань.
Це створення криворізькими суб'єктами додаткових робочих місць для захисників і захисниць, у тому числі з особливими потребами, для прийняття участі за урядовою програмою «Є робота». Це підтримка ветеранського спорту, запровадження в місті мапи спортивної інфраструктури як одного з основних чинників для реабілітації. Це також вшанування пам'яті ветеранів. Для цього необхідно активізувати роботу з національно-патріотичного виховання дітей та молоді. А також проєктом рішення передбачається розпочаток та завершення будівництва комплексу в секторі почесних поховань, а також реконструкція меморіального бульвару Алея Слави на центральному кладовищі міста Кривого Рогу.
За час роботи офісу «Я ветеран» адмінпослуги вже отримали майже 800 захисників та захисниць України. І кількість звернень збільшується. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.